Друзі, привіт! Записую своє таке <laughs> тижневе відео, але в форматі прямої трансляції, бо не дуже маю час монтувати і думаю, таке відео теж буде цікаве, оскільки буду розповідати одразу все наживо, як є, <laughs> показувати і розказувати, над чим працюю, що зв'язала і що в планах далі, про що буду думати, планувати і що буду в'язати. Отже, давайте почнемо мій тижневий звіт. Давайте почнемо спочатку з того, що не зв'язала, або, точніше, що не завершила. Мій пінгвінчик, він мав отримати одяг, мав мати завершений образ, але ще до нього не дійшов час. Ну, принаймні, образ я вже собі там приблизно придумала, але ще не завершила. Отже, пінгвінчик <laughs> чекає свого. Так, далі у мене був кролик. Теж чекає на вуха, на оформлення мордочки, там детальки вже наче вив'язані. Вже навіть почала працювати над його курточкою, але теж в черзі. Тож я вже собі викладаю так все на стіл, щоб бачити, що я маю робити. Що я, над чим я працювала, це ось така <laughs> свинка Пегас. Це я приймала участь у тестуванні іграшки. Прем'єра цього майстер-класу вийде двадцять першого лютого. Це е, іспанський автор. Він зробив цей майстер-клас. Я попала в цю групу тестування, дуже мені сподобалось, оскільки маю е, можливість порівняти, бо я приймала участь у тестуванні теж плюшевої іграшки, але це була наша українська майстриня. Ну, трохи відрізняється сам підхід до тестувальників. Може, то мені так попало, але можу поділитися своїм досвідом, то скажу, як було тут, в цьому тестуванні. Для всіх тестувальників була створена група в Інстаграмі, там, де ми всі могли спілкуватися, ділитися своїм досвідом, що в нас виходить, що не виходить, питати, задавати запитання. Було цікаво, тому що тестувальники були з різних країн, з Німеччини, з Індії, з Америки, з Іспанії. Спілкувалися ми всі англійською мовою. <laughs> Це теж такий стимул повторити те, що знаєш. Ну і відношення було приємне таке, досить всі були Всі хотіли так якось мило спілкуватися, віталися, всіх там зразу запрошували, у друзі привіт, якось так все було досить цікаво, досить так приємно. І дуже дякували тобі за твою роботу, що ти там зв'язала іграшку, що така вона класна, так все класно, що можна по, по своїх соцмережах поширювати. Ну і взагалі іграшка прикольно вийшла, мені сподобалось. Е, і ну, це такий цікавий досвід. Бо коли я приймала участь в українському тестуванні майстер-класу, то для нас не було створено групу, кожен тестував іграшку окремо. І після тестування залишилось таке враження, що ну, тебе просто хотіли використати як ну, для реклами майстра, того, хто створює іграшки. На твої зауваження то фактично не реагували, бо мій майстер-клас так і є, і так і буде. А трохи таке відчуття було. Ну, я теж вмію в'язати іграшки, я не тільки заради того йшла, щоб там отримати цей майстер-клас і його протестувати, і там навчитися чогось нового. Так, мені було цікаво спробувати, як подають матеріал інші, бо я теж робила свої майстер-класи і, не знаю, мені би хотілося більш трохи таких приємніших відносин, якогось, не знаю, теплішого спілкування, а не тільки ефекту використати тебе для того, аби ти протестував іграшку. Ну, таке. Такі чисто мої враження. Я вважаю, що треба бути трохи добрішими, не стільки конкурентами, бо кожен створює щось своє, в кожної іграшки получаються свої, цікавіші. Ну, ну, таке, досвід. Може, колись буду проводити свій майстер-клас <laughs> і запрошувати. До речі, в мене є безкоштовний майстер-клас на сову. Кому цікаво, хто хоче пов'язати, на моїй сторінці в опис під е, цей прямий ефір додам посилання, то кому цікаво, запрошую в'язати разом зі мною. І дуже прошу залишати коментарі, якщо в'яжете, якщо вам цікаво це, можливо, якийсь інший майстер-клас ви би хотіли побачити, бо цікаво і дуже приємно, коли тебе там відмічають, позначають, або коли тобі в Інстаграм е, скидають фотографії готових робіт. Ну, це дуже так приємно, що у когось вийшло і вийшло так класно. Я завжди поширюю на своїй сторінці е, ці роботи, бо це дійсно приємно і твою роботу <laughs> якась хоч трошки віддяка. Так, що далі? Що я ще в'язала? Я в'язала іграшку до комп'ютерної гри.
Ось така. Тут рухаються руки, повертається голова. Так як він в цій грі, він теж так рухається. Ось такий. До речі, замовила пряжу Himalaya Dolphin Baby, і давно у мене вже не було такої класної пряжі, бо ну, дуже гарно, вона дуже м'ягенька, дуже приємно з нею було в'язати. Дуже сподобалось. Так, це він. Тепер я ще маю дов'язати такого самого, але в голубому кольорі, бо то має бути знову їх два замовили. То те, над чим буду працювати цього тижня. Ще над чим я працюю, це повернулася до в'язання своїх квадратів. Вже трохи їх нав'язала. Це частина нав'язаних, і ще тут треба заправляти кінчики, бо потім їх буду разом зшивати і має вийти плед. Пробую вперше такий. До того мала такий дитячий плед, але зв'язаний спицями. Вирішила спробувати квадратами. Ну, кольори такі дівчачі, пудрові. <laughs> Має бути гарно. Так, ці кінчики ще маю заправляти. Тут уже є повністю готова така колекція квадратиків, де є вже заправлені кінчики. Вони вже відпарені і е, висушені на підставці. У мене така саморобна підставка. Ось так я їх відпарюю, потім натягую, фіксую цей квадрат, і воно висихає. І вже коли, не знаю, чи ці вже будуть так, та вже можна показати. Коли його знімаєш, то він тоді вже стає рівненький, і можна з ним працювати, заправити кінчики і далі вже зшивати разом. Це ось така прийшло натхнення на квадрати, тож я їх зараз в'яжу. Так. Далі, що в мене ще в планах? Маю зв'язати для будинку сімейного типу. Ми готуємо такі подарунки. Це моя старша донечка приймає участь в програмі. Такі їм потрібно зв'язати подарунки для цих діток. Ми вирішили, що будемо в'язати ось таких баранців. То будуть баранці для хлопчиків, а для дівчаток це будуть, напевно, черепашки. Тож, перший малючок вже є. І далі в мене <laughs> ось таких три голови, то будуть ще таких три баранці в такому кольорі.
Так, ось такі мої плани. Це їх маю виконати цього тижня. Це мають бути баранці, тож буду, не знаю, напевно, відео буду знімати, покажу їх потім, які вони в мене вийшли. І скільки в мене тих баранців має получитись, напевно, сім, здається, має бути. Але поки є чотири кольори придумали. Поєднання чотирьох кольорів. Так, це ось такі мої плани на цей тиждень. Те, що завершила, те, що ще маю робити. Треба познімати відео, треба то все пофотографувати, повикладати. То все на все потрібно час. Ось таке. Так, ще хочу вам показати. У нас є вже поповнення колекції Різдвозавра. Це з дитячої літератури. Канал про плюшеві іграшки і дитячі книжки. Ну, думаю, тут можна розказати. Так, ось такі частини ми отримали. Це Різдвозавр та зимова відьма. Далі Різдвозаврова пісня. І остання частина – це Різдвозавр та список нечемнюхів. І всі ці книжечки будемо читати, потім залишимо свій відгук, бо першу частину ми прочитали і дуже всім сподобалося, всі слухали, і старша, і молодша, так що можу рекомендувати для дітей <laughs> і вісім, і п'ятнадцять. Це всім цікаво було, всі переживали історії, які тут в цих книжках, так що купили собі, точніше, подарунок для молодшої на день народження. Продовження колекції будемо читати і ділитися своїми враженнями. Що нам цікаво, що не цікаво. Але, думаю, буде цікаво, бо там відкриваєш, зразу описано на першій сторінці е, в книжці. Зразу подано е, список героїв, про кого це буде, про кого будеш, будемо тут читати. І воно цікаво, захоплююче, відкриваєш і зразу там, о, давай скоріше починати. Так, це ось такі мої рекомендації, плани, те, що будемо читати. Ще, до речі, хочу вам порекомендувати, бо нам дуже сподобалося. У мене тепер є ось брендована футболка, де я з нитками і гачком. <laughs> Вона єдина в своєму екземплярі така. Це подарунок від донечки, вона мені її сама розмалювала, показала. Ось так воно все уявила мене з, маль... з нитками і гачком, тож я тепер можу представляти свій бренд.
І знімати відео в новій брендованій футболці. То ось такі мої плани, рекомендації, те, що я хотіла вам показати. А, ще можемо поговорити про мої невдачі, коли не завжди все вдається. То зараз я вам покажу, бо я пробувала в'язати з ярнарт джинсу. До речі, цей плед теж я в'яжу з ярнарт джинсу, але от коли треба в'язати гачком три і створювати там якийсь плед, чи в'язати там одяг для іграшки, то все добре. А коли треба в'язати іграшки, це трохи складніше. Я пробувала. Трохи вдається, але треба ще перев'язувати. Зараз знайду всі детальки, вам показати, що вийшло. І пробувала в'язати таксу. Така у мене. Зараз, може, знайду голку і голкою закріплю голову. Ось так приблизно це має виглядати. Вушка. Така такса має бути. Але здається мені, що треба зробити менше тіло, тоді буде краще до цієї голови, або більшу голову до тіла. Ну, вирішила, що, напевно, зроблю менше тіло до цієї голови і до цього тіла зв'яжу більшу голову. Вже маю більш-менш написаний, ну, написала собі, як в'язала, тож можу тепер переробити, доробити, і буде така такса. Не знаю, важко мені йде в'язати з джинсу саме. Я вже думала, чи то прийняти участь в якомусь тестуванні майстер-класу, чи то купити якийсь майстер-клас і пров'язати, спробувати навчитись. Ну, не знаю. Поки якось так іде. Хоча задумка наче непогана, бо ніби добре, але все рівно іграшка з плюшу, то вона така м'ягенька, приємна, ця більш така. Можливо, мені вдасться все-таки <laughs> завершити цю собачку. Ну таке. То в планах цього тижня, напевно, точно не буду над нею працювати, бо багато часу забирає, а мушу зробити баранців. Тож цей тиждень буде з баранцями. Буду пров'язати. Можливо, зніму рілси, що виходить, які вони виходять, малючки. І будемо зустрічатися в наступних відео. Буду показувати, що зробила. Можливо, буду записувати такі формати Відео наживо, можливо, тут будемо спілкуватися з вами так, вам буде цікаво. Якщо цікаво, якщо хочете такий формат, коли розповідати все наживо, можна спілкуватись в коментарях. Залишайте мені повідомлення в коментарях, можливо, ми виберемо якийсь більш вдалий час, коли би ви хотіли спілкуватися, і тоді зустрінемося і будемо переписуватися. Я буду відповідати на ваші запитання в коментарях. А так, дякую всім, хто буде дивитися це відео. Запрошую вас підписуватись на мій канал. Тут я розповідаю про плюшеві іграшки, дитячі книжки, які читаємо, новини про в'язання, в чому беру участь, записую майстер-класи, планую зробити ще якийсь майстер-клас. Спочатку думала робити майстер-клас, можливо, на бджілку зробити, там, де ем, такий він простенький, буде для тих, хто починає в'язати. Потім думала, можливо, зробити майстер-клас на такого маленького баранця. Е, ну, не знаю. Тут в баранця то вив'язується окремо голова, окремо тіло, ножки окремо, і ножки, ручки і голова пришивається. То ось такий і хвостик пришивається. Трохи такого, хто, хто любить пришивати, то може справитися. Але я не знаю, можливо, ще на нього зроблю майстер-клас на такого малюка, баранця-малюка і на бджілку, але не знаю. Якщо записувати на баранця, то можу робити його зараз, коли якраз в'яжу їх і можу показати, розказати, як я це роблю. Тому, якщо цікаво, теж в коментарі. <laughs> І буду робити нові майстер-класи і заодно те, що цікаво для людей. Так, ніби в мене все. Все, що хотіла розказати і показати. Далі йду працювати, в'язати, створювати нові іграшки. А вам дякую за те, що переглядаєте, ставите вподобайки, підписуєтеся на мій канал. Це для мене дуже важливо, бо це частина такої моєї творчості, де я можу показати те, що я е, роблю. Можливо, когось цим зацікавити, поділитися тим, чим вмію. Тож, дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, тут цікаво і плюшево. І до зустрічі в наступних відео.